У нас прийшли знищити. Відповідно, ми маємо боротися до останнього, і тут питань нема. Тут питання стоїть тільки так: або ми, або вони. Єдине, що в подальшому, коли ми почнемо зараз виходити на кордони на в Харківщині, вже на Київщині, Сумщині вийшов, Чернігівщина, тобто в подальшому виникає питання, що ми далі не підемо, бо знову ж це потребує роботи з населенням, і якщо війна продовжується на території супротивника, це зовсім інша війна. І отут питання вже до подальших дій і питання форми перемоги, так би мовити, про яку взагалі зараз поки що мало хто думає. Тобто вже говорилось, там дискусії виникали, що якщо ми хочемо кордони дев'яносто першого року, це одне, або кордони до двадцять четвертого лютого, вже ніхто про це навіть не говорить, да?
Ні, вже зараз це знято з повістки дня.
То, да. Да, тобто далі, я кажу, кордони дев'яносто першого року навіть не є актуальними, бо виходить, що в, ну, друга армія світу, да, тікає, уявляємо, за кордон, стає собі за лінію кордону, і українська армія не має наміру чи там бажання далі йти на територію окупанта, да, бо вона сама стає вже в ролі окупанта. Відповідно, ну, треба якось працювати з населенням, яке там буде, якщо ми рухаємося, потрібно набагато більше ресурсів. Ну, і це не та мета, яку ми ставимо для себе. Тобто наша мета – визволити свою країну. Питання тоді безпеки, забезпечення компенсації з боку держави-агресора, воно залишається відкритим. Тобто в подальшому, я так розумію, що у нас перспектива тільки в співпраці з міжнародним співтовариством змушувати Росію економічними методами, там, політичними методами для того, щоб вона компенсувала, по-перше, всі збитки, які надала, і, по-друге, наша задача як е, мета перемоги – це знівелювати безпеку, е, небезпеку, яку може створити ця держава, чи недоімперія, да, назвемо її так, ну, вона держава і не є єдиною, в майбутньому. І, власне, зараз, ну, в мене є побратим з чотирнадцятого року, він добровольчий батальйон ОУН, Олег представляв, то він зараз активно займається такою темою, так би мовити, ну, була колись фраза, да, ес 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 ер тюрма народів. От, власне, з цією так би мовити, старою фразою ми зараз отримуємо новий зміст, що фактично більшість народів в Росії, вони не є росіянами. Да? Нещодавно там випуск з полоненим, да, коли він каже, я удмурт, я росіянин, но я не русский. Тобто я громадянин Росії, але я удмурт. І, відповідно, от там багато національностей, народів, які пригнічені, які грабує Москва, да, і вони в регіонах живуть, жебракують фактично, але при цьому вони підпорядковуються центру і змушені виконувати ці ганебні і жахливі накази. Тобто от сама форма і структура в майбутньому, як на мене, має передбачати розпад Росії на декілька національних держав, утворень, да, які будуть, по-перше, дрібнішими, ніж вона зараз є, по-друге, відповідно, вони не становитимуть тої небезпеки для світу, для своїх сусідів, яку вони зараз намагаються створювати за рахунок свого, свого розміру і своїх там ресурсів.
А як ви це бачите? Як це можливо взагалі? Ось ви самі скажете, що вони за кордоном можуть просто ховатися за своїм кордоном і нас звідти безкарно обстрілювати і казати, ну ви ж не окупанти, ви ж не порушуєте міжнародне право, тому ми тут у себе за кордоном в безпеці, чик-чирік я в доміки, і ми стріляємо на всю, на повністю всю територію України вони своїми дальнобійними снарядами можуть покрити. А ви вже кажете про те, що маємо якось сприяти звільненню цих колонізованих народів. Як ви гадаєте, як можна, по-перше, сприяти, і, по-друге, що робити з тим, що росіяни і за своїм кордоном будуть ще небезпечні для нас?
Ну, я думаю, що у нас, якщо будуть ракети з радіусом дальності в триста кілометрів, їм не так легко буде це все організовувати. Тут, я сподіваюся, найближчим часом Україна їх отримає. І точечні удари, точкові удари можуть бути нанесені по військових об'єктах або інфраструктурних, які ускладнять їм таку війну. Да? А щодо того, що в подальшому сприяти створенню нових держав, ну от власне тут є методи політичні, які е, опрацьовують, там, наприклад, з тими ж представниками народностей, там, національностей Росії нинішніх, да, карели, там, удмурти, там ті ж Кав... там, Північний Кавказ можуть працювати. Є, наприклад, та ж Ічкерія, уряд в екзилі, тобто які готові заходити і створювати свою державу, і вони готові керувати нею, добросусідські відносини налагоджувати з сусідами, сусідніми державами і створювати комфортне і комфортне середовище для перебування своїх людей, да, своєї національності в своїй національній державі. І це, як на мене, досить логічний і досить адекватний вихід. Просто тут питання розподілу репарацій, які має виплатити вся держава на нинішня Україні як компенсацію за збитки, завдані війною. Тобто вони мають бути попередньо там визначені і тоді розподілені. І тоді, будь ласка, створюйте свої держави, у вас є зобов'язання перед Україною, оскільки ви в даній війні брали участь. І, відповідно, на цьому питання закривається по безпеці і по виплатам. Як це механізм зараз реалізувати? Ну, тобто є платформи, наприклад, там той же Форум свободних народів Росії, там поляки підтримують, зараз литовці дуже активно його підтримують. Є навіть інтерес з японського боку, наскільки я знаю, і, в принципі, багато держав зараз вже усвідомлюють, що, ну, особливо ж та ж Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія, Польща, вони розуміють, що для них це дуже важливо, оскільки вони, ну, на кордоні з Росією так само перебувають і ризикують, ну, трошки менше, ніж ми, але вони дуже гарно усвідомлюють, що за рахунок їхньої меншої території країни Балтії, наприклад, дуже сильно ризикують. Тому вони дуже активно готові включатись в цей процес, і я думаю, що, в принципі, ну, як за вікнами Овертона, да, тобто поки ми обговорюємо це, потім воно там десь сіється в головах і зрештою воно реалізується. Тобто в якійсь короткотерміновій перспективі, я думаю, це цілком реально.
Щодо вікон Овертона, бачимо, як поступово нам е, починають давати зброю, на яку раніше ми, раніше ми не могли розраховувати. І ось є таке питання, чи може Україна стріляти по об'єктах на території Росії? Є інформація, що ми вже стріляли. Я зараз не про Крим, бо це, звичайно, територія України. А я зараз кажу, що ми не, жодного разу ще не визнавали, але є така інформація, що нібито і все ж таки по нафтобазі ми десь поцілили, десь в Білгородській області, ще десь в щось поцілили в аеродром один, ем, по-моєму, в Ростовській області. І ем, ми цього не визнаємо. Офіційно ми це, цього не визнаємо. Бо наші партнери поки що не готові до цього. Ваша думка з цього приводу? Нам треба питати, що як, як вважають наші партнери, чи нам треба стріляти і не, не визнавати, що це ми, чи треба, ну, активніше домагатися, що треба робити з цим. Адже вони можуть стріляти навіть тоді, коли вся територія України буде звільнена. Вони можуть стріляти на територію всієї нашої держави. А ми маємо якось відповідати.
Так, я розумію. Тут питання в роботі з партнерами, власне, тобто в необхідності переконувати їх в тих чи інших діях. Тобто є тактика малих груп, тобто в нас є підготовлені хлопці, які можуть заходити на територію ворога і стріляти не треба, але це певні ресурси все одно. Це певні задачі, досить складні, і це має там вирішувати керівництво відповідних структур. Як переконувати в необхідності тих чи інших дій там міжнародних партнерів, чи вони дадуть дозвіл, чи не дадуть, бо в принципі то зброю дають вони, і якщо з ними не узгоджувати такі дії, то вони можуть потім сказати: хлопці, ну, бавитись в це класно, але ми вважаємо, що ви загралися, припинити давати зброю. Тобто нам в будь-якому разі ми зараз все одно маємо велику залежність від міжнародних партнерів, і з ними доведеться, ну, доведеться це обговорювати так чи інакше. Ну, не у відкритому форматі, скоріш за все, але я думаю, доведеться, я ж кажу, тут, тут нестандартність війни, власне, і полягає в тому, що ми не можемо перейти кордон, і як раніше ордою, да, до нас прийшли, ми відвоювались і побігли на ту територію, і там задавили, підписали капітуляцію. Це неможливий спосіб наразі. Тому нам доведеться зараз от в гібридних цих умовах шукати новий спосіб, який, якого до цього ще фактично історія не знала, що не переходячи якось кордон, захищатися при тому від можливих ракетних ударів, тими ж засобами П П О, чи знову ж винищенням якимось чином їхніх там складів, тих же ж аеродромів, там флоту, да, який наносить ці удари. І відповідно при цьому намагатись вплинути і примусити їх до капітуляції.